День уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують перебувати, а також ми відмічаємо те, що є і такі військові частини та підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується так само і території тимчасово окупованого Криму. Якщо уважно проаналізувати про той стан, в якому зараз ці угруповання знаходяться, то я признаю це, як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу якщо біля їх кордонах, знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і про аналізувати можливості до здійснення тих інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск, тому жителям прикордонних областей. Не потрібно хвилюватися, не потрібно, само головне піддаватися паніки а більше все ж таки вірити, в тому числі збройним силам, то той офіцій.